Є така невелика притча. Одного разу троє братів побачили щастя, що сиділо в ямі. Один підійшов, попросив у щастя грошей. Отримав. Інший попросив красиву дружину, теж отримав. Третій схилився над ямою. «Що тобі потрібно?» – запитало щастя. «А тобі що потрібно?» – запитав третій брат. «Брате, витягни мене звідси», – попросило щастя. Брат простягнув руку, витягнув щастя з ями, повернувся і пішов геть, а щастя пішло за ним слідом.
<laughs> Це добре.
Добре. Як же ж, щоб воно слідом пішло? Що він такого зробив усе-таки?
Нічого не вимагав. Навпаки, зробив добру справу, зробив послугу щастю.
Це умова, за якої щастя йде за тобою.
Я не знаю.
Не можна узагальнити, так? Щоб нічого не вимагати і так далі. Не можна?
Ні.
Ось коли ти просиш щастя, припустимо, як у цій притчі, ти отримуєш якийсь сектор. Отримаєш там гроші, дружину, потім усе може змінитися, ти можеш розлучитися, збанкрутіти тощо. А коли ти хочеш дати його іншому, у цьому є все-таки секрет, ми про це весь час говоримо, але ось як от це розколоти?
Это дело расколоть.
Я не уявляю, як можна роздавати людям щастя, передавати щастя, забирати щастя. Я не знаю.
Так?
Ні. Я думаю, це від людини не залежить.
Все-таки не залежить.
Ні.
А від чого залежить?
Я думаю, що це залежить від долі.
Тобто, що тобі дано, так?
Так.
Відповідно, ти і будеш себе поводити.
Так.
Або роздавати щастя, або вимагати його собі.
Так. І... І погодься з цим головне.
Ось це головне питання, так?
Так.
Тобто я не можу змінитися. Зараз ви якось дуже серйозно завертаєте. Ось я ось що, не можу, не можу змінитися?
Я практично змінитися не можу. Можливо, Творець може це зробити іноді. На наше прохання, на наше серйозне прохання. Але я особисто не можу нічого змінити.
Але я можу прийти до стану, що я себе такого не люблю. Я навіть не кажу ненавиджу. Не люблю себе такого, який вимагає щастя тільки собі. Я можу прийти до цього стану.
До цього прийти непросто, але можливо.
І це може бути відправною точкою, що я прошу, дай мені можливість якось давати щастя. От щось таке.
Для чого?
Оце питання, звісно.
Що ти будеш роздавати людям щастя? Ти береш на себе таку місію?
Зрозуміло, замість щастя ти будеш роздавати щось інше, не щастя.
Так.
Добре, ваше запитання для чого? Якщо я відповім егоїстично, для того, щоб до мене прийшло щастя, я розумію, що треба його роздавати, така формула можлива?
Ні. Це все одно егоїстично.
Це все одно називається «дай мені щастя».
Так.
Тобто такий глухий кут виходить, так?
Так.
Як з нього вийти?
Ніяк.
Ніяк. Як Творець прогнозує, вирішує, так воно і буде.
Шукати щастя все-таки треба чи не треба? Чи це теж у руках Творця?
Я не думаю, що щастя можна знайти. Я не думаю, що щастя можна знайти. Щастя треба робити. Тобто треба поставити себе в такий стан, коли ти точно знаєш, як змусити його розкритися. Тоді ти побачиш це.
Тоді дуже важливе запитання, от що ви маєте на увазі під словом щастя? От зараз, коли говорите.
Щастя, я маю на увазі відчуття людини, що її життя вдалося. Вдалося.
Це відчуття з'являється в неї наприкінці життя чи впродовж життя таке відчуття? Я правильно живу, моє життя вдалося.
Ні, ні, я думаю, що це вже ближче до кінця.
А так весь час іде робота, так?
Так.
Тобто, виходить, наше життя, по-вашому, це постійна робота. Так от?
Так, це коли людина все-таки шукає, яким чином їй треба ще і ще і ще і ще перебудувати своє життя, щоб воно принесло щастя, яке вона собі уявляє. Припустимо, зробити людей щасливими, зробити рідних щасливими. Все, що вона може собі уявити.
Ви зараз все одно спрямовуєте вектор від мене, зробити інших щасливими. Весь час от саме так говорите. І тим самим я і сам знаходжу цей сенс життя, так? Тим самим і я ніби приходжу до того, що якби я щасливий у такому разі, так?
Так. Так.
І це постійна робота.
Це постійна робота, і вона не може припинитися. І людина має чітко розуміти, як це зробити.
Але дорогою розчаровуватися, знову підніматися і так далі, і так далі.
Я не знаю, наскільки розчаровуватися, вона просто має уявляти собі свій шлях, а далі дорогу здолає той, хто йде.
Тобто, щоб щастя ніби пішло за тобою. Ось так ось, пішло за тобою. Це ще не означає, що ти щасливий. Ти маєш весь час працювати над тим, щоб зробити інших щасливими.
Так.
І це не просто, як ми розуміємо.
Неважливо, що це непросто. А що просто в житті? Нічого простого немає.
Але це шлях, так, ось цей.
Так.
А коли ви говорите «шлях світла» і «шлях темряви», що ви в це вкладаєте?
Шлях світла – це коли ти несеш людям світло, а шлях темряви – коли ти не можеш цього зробити.
Не можеш чи не хочеш?
Я вважаю, що не можеш і не хочеш – це одне і те саме.
Одне і те ж.